Командувач Військово-морських сил З С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч з командувачем Військово-морських сил Німеччини віце-адміралом Яном Крістіаном Кааком. Командувач національних В М С висловив слова вдячності командувачу В М С Німеччини за зусилля, спрямовані на підготовку українських моряків. Ознайомив його з безпековою ситуацією в Чорноморському регіоні, досягненнями сил оборони та основними викликами і загрозами з боку Російської Федерації. В ході зустрічі було приділено увагу перспективним напрямкам співробітництва та обговорено пріоритети у військово-технічній допомозі для посилення бойових спроможностей Військово-морських сил Збройних сил України. Наприкінці зустрічі командувач В М С З С України подякував народу Німеччини за підтримку України у війні проти підступного окупанта.
Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Oleksii Neizhpapa had the online meeting with Commander of the German Navy, Vice Admiral Jan Christian Kaack.